Святами.
Ні, скажи.
Добрий ранок, малята!
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Вітаю вас!
Доброго ранку всім. Як настрій?
Щось у нас не дуже.
Ну нічого, зараз будемо підіймати настрій, зараз будемо спілкуватися, все буде добре. Так. Ну що, розпочнемо наше заняття? Так.
Так.
Так. Скажіть, будь ласка, сьогодні ми з вами будемо розмовляти про наші свята зимові, а зараз відповідайте мені на запитання, будь ласка. Скажіть, яка зараз пора року у нас?
Зима.
Зима, так, зима. А в зими дуже-дуже багато свят новорічних. Так, давайте пригадаємо. Ой, а до нас хтось прийшов у гості. Давайте зараз подивимося, хто там до нас прийшов. Так. О, дивіться, Тимурчик, хто до нас прийшов у гості?
Сніговик.
Сніговичок. І він хоче вас запитати, дивіться, який гарний сніговичок до нас завітав. Він хоче вас запитати, а які у нас уже пройшли зимові свята? Як ви гадаєте, перше зимове свято яке у нас було? Миколая.
Миколай.
Ой, так, Миколай, сніговичок хоче вам нагадати. А що ж це за свято таке Миколая? Давайте пригадаємо. Давайте разом зі сніговичком пригадаємо, що ж ми робили на це свято.
Яке свято зими – це День Святого Миколая. Кажуть, що Святий Миколай бачить усі наші добрі та погані вчинки і винагороджує добрих та чемних дітей.
Что ты мне не говоришь?
Подарунки він залишає під подушкою або у чобітках.
Так. А яке ми вчора з вами відзначали свято? Малята, яке вчора було таке дуже-дуже родинне свято? Як воно називалося? Різдво, так, Різдво. А давайте разом зі сніговичком. Різдво, давайте подивимося, що ж нам сніговичок хоче, щоб ми пригадали.
У це свято всі будемо дитя прославляти. Це Різдво Христове, день народження маленького Ісусика, яке він святкує увесь світ. Батьки готують багато страв, усі гарно одягаються і вся родина збирається за святковим столом. Святкують іменини Ісуса, Різдво Христове. Ну а після Різдва гуляй, дітвора, бо прийшла коляда.
Нумо колядувати, Ісуса прославляти, у кожну домівку нести новину, що мати Марія народила сина. За цю добру звістку, що принесли в хату, будуть вас малята щедро пригощати, цукерки і гроші в торбинку давати. Треба лиш колядку голосно казати. А за колядою іде вертеп із козою, а потім жартують, маланку водять і щедрують. Господаря величають, щедрого року бажають, а за це щедрівників господарі пригощають.
Так, пригадали. А скажіть, <clears throat> вибачте, а скажіть, будь ласка, яке ми ще будемо святкувати свято? Що у нас на порозі вже стоїть?
Новий рік.
Новий рік. А давайте пригадаємо, що сніговичок нам зараз розповість, і ми з вами подивимося ще, як в інших країнах відзначають Новий рік. Що там відбувається? А ну, сніговичок, допоможи нашим малятам та Васильку.
Прикрашають вулиці та будинки, готують святкові листівки, вітають один одного, дарують подарунки, запалюють свічки та гірлянди на ялинці, накривають святковий стіл, готують смачні страви. Новий рік відзначають у кожній країні світу. А як ти гадаєш, чи скрізь відзначають Новий рік однаково? Ні, у кожній країні є свої традиції. От, наприклад, в Японії перед Новим роком покупають граблі, і в кожному домі вони повинні бути. Без них наступний Новий рік ніколи не настане. Вони потрібні японцям, щоб загрібати щастя. От, наприклад, у Болгарії є традиція, яка називається кокарі. Перед Новим роком одягають дивні костюми і лякають злих духів, щоб вони не прийшли до них. В Італії в новорічну ніч я не раджу гуляти під вікнами. Рівно опівночі через вікно викидають всі непотрібні столи, стільці, комоди та інші меблі. У Данії вранці 1 січня не вздумайте ходити босоніж. Данці біля кожного будинку розбивають посуд, і чим більше у господарів друзів, тим більше буде розбитого посуду.
Так. Ну що, пригадали? Так? Давайте ще з вами повторимо, які у нас свята. Перший був, яке свято перше було?
Миколай.
Миколая. Потім у нас що? Різдво. І будемо ми з вами що зустрічати?
Рік. Новий рік.
Новий рік. Молодець, Ульяночка. Новий рік будемо зустрічати. Так, бачу, ви ще не зовсім прокинулися, так? Давайте, о, уже встали. Давайте, хочете потанцювати? Давайте потанцюємо разом.
Морози холоднечі літу край. Щоб зігрітись, танцювати починай. Тупу-туп танцюєм танці, тупу танці зігріванці, тупу-тупу через поле, через гай. На деревах білий іній земнокрай. Щоб зігрітись, танцювати починай. Стриб направо, стриб наліво, танцювально і грайливо, щоб зігрітися, танцюй, не позіхай. Хуртовина снігом крутить, не втечеш. Танцювати, як вона, умієш теж. Станьмо весело на шпиньки, покружляємо, як сніжинки, спробуй з нами, буде весело, а вже ж. Дивися, як вітрисько у дворі розклубочує дими із димарів. Потанцюй із ним так само, хай летять дими клубками, хай клубочиться у танці угорі.
Поки малята мої танцюють, я зараз швиденько-швиденько свою ялинку наряджу.
Так.
Так, ну все. Мабуть, все встигла. Так, потрібно повертатися до заняття. Малята, а без чого не обходиться жодне новорічне свято? Пропоную пограти.
Ялинки.
Так, зараз, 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 зараз я повернуся, бо там було. Так, а скажіть, без чого, Тимурчик уже відповів, без чого не проходить жодне новорічне свято, малята?
Ялинки.
Без ялинки. А ви вже прикрасили свої ялинки? Я ось тільки-тільки-тільки зараз он доприкрашала, бо не встигала.
Так.
А у вас уже ялиночки ваші прикрашені? О, бачу, бачу, бачу ваші ялинки, які вони гарні та чудові. Так, а зараз пропоную пограти. Давайте з вами тепер трішечки будемо відпочивати. Скоро ж свято. Тому давайте я вам буду називати що можна одягнути на ялиночку, коли ми її одягали. Згодні?
Так.
Давайте. Що є на ялинці?
Гірлянду.
Шишки та гостинці, якщо є, то ви плескаєте у долоньки. Якщо немає,
Цукерки.
Куль.
так.
Куки.
А блискучі кульки є на ялинці?
Є.
Є.
Давайте плескаємо в долоньки. А якщо немає, то ви так ніжками тупотите. А срібні бурульки?
Мало.
Нема.
А взагалі є, а так є.
Взагалі є, да?
А взагалі є. А льодяні бурульки ми повісимо на нашу ялинку?
Ні.
Ні.
Ні, а чому?
Не розтаю.
Так, вони розтануть.
Оставь.
Вони розтануть. А варені цибульки?
Ні.
Ні. А колючки зелені?
На ялинку.
Да. Да.
Так, молодці. А банки з варенням повішаємо на ялинку? Повісимо?
Ні.
Ні. А сніжок із вати?
Так.
Да.
Так, молодці.
Да.
А драні чобітята ми будемо на ялиночку нашу прикрашати?
Нет.
Ні, правильно, Тимурчик, навіщо вони нам там потрібні, так? Так. А дощики прикраси?
Да, да, да.
Молодці, бачу, бачу, молодці. А котлетки з м'ясом повісимо на... Ні, не будемо. Котлети ми самі з'їмо, так? Давайте далі будемо продовжувати грати. Бачу, у вас настрій вже піднявся від таких ігор. Так, а зараз я вам пропоную пограти у гру. Так чи ні? Я вам буду задавати питання, а ви мені відповідати, що відноситься до новорічного свята.
Дідуся.
Дивимося уважно і відповідаємо.
Будемо відповідати.
Так, що ми на новорічне свято приготуємо?
Готувати. Давай, дивись.
Так, дивимося.
Ну, ми там будемо їсти. О!
Так, дивіться, у нас є, що ми, кавун чи мандаринки до новорічного свята приготуємо?
Мандарин.
Мандаринки, згодна з вами, а вже ж мандаринки.
Кавун.
Далі, віночок із гілочок ялинки і
И это.
Так.
із листячка.
Так.
Із чого?
С лилинкой.
З ялинки, молодці, мої малятка. Молодці. Давайте подивимося, правильно ми відповіли чи ні?
А, нет, не нравится.
Так, правильно відповіли.
Не нравится.
Мені нравится.
А що відноситься до новорічного свята? Імбирне печиво
Спасибо.
Печиво.
Чи каравайчик, імбирне печиво, а вже ж імбирне печиво. Так, наступне. Що ми, букет із квітів або ялинку будемо прикрашати?
Ялинкою.
Ялинку. А що відноситься до новорічного свята? Гарбуз чи подарунок?
Подарунки. Подарунки.
Ой, подарунки, молодці! А що ще? Гірлянда чи повітряні кульки? Що?
Панда.
Гірлянда. О, я чую. Гірлянда, молодці. Я чула, весело і так кричали, мабуть, хочете, да? Отримати подарунки під ялиночку.
Подарунок.
Хочете?
Так.
Хочемо, хочемо, хочемо. А давайте іще в одну гру з вами зграємо. Тут за тінню потрібно пригадати і сказати, що ми покладемо в подарунок. Давайте уважно подивимося. І ви відпочиваєте. Так, давайте поглянемо. Так, дивіться, у нас перший подарунок. Там тінь. Тінь чого, малятки?
Клас.
Кулька. Так, ви сказали, це яка ялинкова прикраса?
Так.
Так, ялинкова прикраса.
Да.
А тут що?
А ну,
Погляньте, що у нас у наступній.
ручка, давай.
Що тут?
Силочка.
Зірочка, моя ти люба, зірочка. Так, а що тут буде?
Птичка.
Свічечка, свічечка. Батьки, мабуть, також свічки запалять у новорічну ніч, так? А тут що?
Сынка.
Сніжинки, так. Сніжинки. Ми хочемо, щоб того подарунка,
Ляны.
так? А тут що?
Ляны. Ляны.
Пряник, імбирний або медовий пряник. А ну-ка, давайте. Ой, молодці!
Вот милашка.
Так, так, так. А тут що?
Снеговик.
Сніговик? Це, мабуть, наш друг сніговичок заховався. Так, це сніговичок. Ну що, малята, ось ми з вами і переглянули все відео, всі відео з вами пограли, ви відпочили, так, відпочили? Зарядилися добрим настроєм перед новорічними святами?
Так.
Так, я вас поздоровляю з прийдешніми і з наступаючими святами. Ми з вами зустрінемося вже у новому році.
Да.
А зараз я хочу вам побажати, щоб ваші сердечки були сповнені любові та надії, а в наші домівки і в нашу країну повернувся мир, і ми з вами всі-всі знову зустрілися. Ну, а зараз на все добре.
Дякую. Дякую.
Готуйтеся до наступного заняття. Вас там будуть чекати. Ну все, до побачення, малята.
Дітки, до побачення!
Так.
Чекаю вас на наступному занятті.
Василька, до побачення.
З наступаючим Новим роком.
До побачення, Василь.
<clears throat> Василька Маша, гля. З наступаючим Новим роком вас.
Вас також чекаю.
Миру, миру, саме головніше миру.
Саме головне.